Це кадри з останнього домашнього матчу футбольного клубу «Верес» у сезоні 2010-2011 років. У 13-му турі чемпіонату України серед команд другої ліги запам'яталися пусті трибуни, страшне поле та поразка 0-6 від футбольного клубу «Суми». Після 17-го туру футбольний клуб «Верес» був виключений зі змагань. Він припинив своє існування на довгі 5 років. А це вже кадри, зняті 8 серпня 2015-го. Саме в цей день рівненський «Авангард» знову був заповнений. Верес нарешті представ перед більш ніж 4-тисячною армією своїх вболівальників. Перед початком матчу для вболівальників показали чудове шоу, яке нагадувало, ніби Верес стартує відразу з Ліги чемпіонів, а не з другої ліги України. Господарі зі старту почали діяти активно. Воно й не дивно, адже вболівальники вимагали від команди саме таких дій. Першу небезпечну нагоду створили захисники Нікополя, ледь не зрізавши м'яч у власні ворота. Відчувши підтримку вболівальників, наші гравці раз по раз намагалися знайти провал у захисті футбольного клубу «Нікополь НПГУ». На 27-й хвилині гравці Вереса здобули право на штрафний удар. Подача у карний майданчик, і Юрій Голубка ударом головою відкрив рахунок у матчі. Перший домашній, а як виявилося згодом переможний гол Вереса, викликав вир емоцій на трибунах. Найбільш емоційними виявилися хлопці з рівненського «Ультрасу», які вибігли на поле та персонально привітали команду. У другому таймі рівняни продовжували тиснути на ворота гостей. М'яч кілька разів неймовірним чином не влітав у ворота футбольного клубу «Нікополь НПГУ». Хотілося відмітити й воротаря господарів Андрія Рябого, який під кінець матчу зробив чудові сейви, зберігши у дебютному поєдинку за нову команду ворота сухими. Матч таки закінчився з рахунком 1-0. Щодо інших матчів третього туру чемпіонату України серед команд другої ліги, то тут ми маємо такі результати. Кремінь Мир 2-1, Колос Арсенал Київ 1-0, Кристал Енергія 2-0, Реал Фарма Арсенал Київщина 0-0, Скала Буковина 0-0, Барса Інгулець 0-1. У турнірній таблиці футбольний клуб «Верес» посідає п'яту сходинку, маючи в активі після трьох турів 6 очок. Без втрат поки йдуть Інгулець та Кристал, які розділяють між собою першу сходинку. Аутсайдер ліги футбольний клуб «Мир», у якого поки 0 очок в активі. Наступний свій матч футбольний клуб «Верес» проведе на виїзді 16 серпня. Суперником рівнян буде футбольний клуб «Буковина» з міста Чернівці. Віктор Терещук у ритмі подій.